Хороша магічна система – це не лише та, в якій багато нюансів та яскравих моментів. Феєрверки – це круто, але постійно кидати фаєрбол направо і наліво дуже швидко набридне. Ви не можете виїхати лише за рахунок, так би мовити, спецефектів. Їм потрібно ще надати глибину. Тому сьогодні на прикладі Аватара поглянемо, як це зробити. Для тих, хто не знайомий з цим світом, в двох словах про магію. Ну і так, самі персонажі сприймають її як щось інше, про це також буде потім, але для простоти назвемо це поки що магією. Отже, є чотири елементи – вогонь, вода, земля і повітря. І люди за допомогою свого роду бойових мистецтв можуть маніпулювати цими елементами, як для захисту чи атаки, так і для побутових потреб, як от підігріти чай, жасминовий, звісно. І ця магія добре інтегрована в історію. Третій закон Сендерсона каже: розширюй те, що вже є, перед тим як додати нове. Дану тему можна розбити на три аспекти – наратив, світобудова та персонажі. Один зі способів інтегрувати магію в вашу історію – це застосувати правила, нюанси та секрети магії, щоби пояснити, що насправді відбулося в розповіді. Не робіть так, щоби магія була лише сюжетним інструментом, який загладжує все, що вам лінь нормально прописати. Натомість покажіть, як магія спричиняє або змінює конфлікт, із яким зустрівся герой. Щоби досягти такого ефекту, Сендерсон послуговується схемою «а що як?». Що станеться з королівською сім'єю, якщо використання магії постійно потребує королівської крові? Гадаю, довго така сім'я не проживе, на цьому можна побудувати цікаву історію. Якщо ж брати світ Аватара, то питання можна взяти наступне. Що станеться із системою в'язниць, якщо люди зможуть керувати залізом? Спочатку магів землі тримали на металевому кораблі посеред океану, де не було ні граму землі, щоби маги не могли втекти. Та й вони з часом навчилися брати під контроль метал, і для них в'язниці стали неактуальними. А пізніше мисливці за головами взагалі зробили клітку із дерева і таким чином схопили мага землі, бо деревом той керувати не може. В легенді про Кору для кожної з команди Захіра була сконструйована унікальна в'язниця, яка била якраз по елементу, яким володів маг. Таким чином, відомий всьому світу сюжет із втечею з в'язниці в Аватарі набув нових кольорів, та як персонажі втікали на волю, було чимось оригінальним. Міні-порада. Якщо вашу магію можна вилучити з історії, і ця історія майже ніяк не зміниться, сюжет буде таким же, герої та конфлікт також будуть таким же, то дана магія не пов'язана з історією і є в ній лишньою. Щоби цьому запобігти, створюйте такі випробування, які без магії пройти неможливо. До прикладу, зробіть світ повним скель та урвищ. В такому середовищі дуже важко переміщатися, а магія нехай буде давати можливість літати. Таким чином вона буде ідеально пасувати до даного світу. Проте не забувайте про обмеження. Якщо герой може літати 24/7, то випробування взагалі не буде, конфлікт випарується. Натомість нехай у магії буде побічний ефект.
Коли герой приземляється, то йому починає паморочитись в голові. Тепер він не зможе перелітати на будь-яку скелю, бо якщо вона буде дуже вузька, герой не встоїть на ногах через запаморочення і просто впаде вниз. Тобто для приземлення потрібно обирати велике плато, або ж подорожувати разом з кимось і перелітати туди, де вже хтось є, і зможе тебе притримати за руку. Ну або ж у світі будуть свого роду комунальники, які на кожній скелі зроблять спеціальний стовп, за який можна вхопитися під час приземлення і утриматися на ногах. Як бачите, саме обмеження магії роблять історію захоплюючою. В інших відео ми детально це розглядали, посилання в описі. До речі, тепер ви можете підтримати канал, натиснувши на кнопку «Спонсорувати» під відео. Там є різні рівні, від можливості голосувати за майбутнє відео до можливості дати мені на огляд один розділ вашого твору. Наступне світобудова. Правдоподібний світ не менше ніж крутий сюжет занурює в історію. Так, певні деталі можуть не бути в центрі уваги, але саме вони переконують читача, що світ не є картонним. Аватар – чудовий приклад. Навіть магію вони тут не називають магією. Коли в першій серії Сока каже сестрі, що це все її магічні штучки, вона наголошує, що це не магія, а бендинг, дослівно з англійської підкорення, або навіть згинання чи схилення. Тобто люди світу Аватара дивляться на свої надприродні вміння унікальним чином. Вони мають свою певну філософію. Для них це не просто магія. Натомість вони, так би мовити, гнуть та маніпулюють чотирма елементами. Мала деталь, але демонструє, що автори детально працювали над світом. Як зазначив Тім, чиї відео я перекладаю, люди нації повітря використовують бойову техніку Багазанг, що фокусується на уникненні ударів, ніж на їх нанесенні, що чудово корелює із мирним світоглядом людей повітря. Гігантська стіна Басінсе є чудовим маніфестом, що ці люди керують землею, так само як льодяне царство людей води. Нація вогню взагалі дуже класно пророблена. Через безмежний доступ до енергії, тобто вогню, вони легко пройшли через багато етапів індустріалізації та розвинули свій флот, набудували танків та інших технологій. А в легенді про Кору вони взагалі використовують свої вміння на заводах, подаючи енергію на виробництво. Ці всі речі не є центром сюжету, але бачачи їх, ти розумієш, що дана магія справді відіграє роль у цьому світі. Вона тут не лише як декорація. Тобто, якщо забрати бендинг зі світу Аватара, він виглядатиме кардинально іншим. Це і є ознакою якісної магії. Також цікавим є ставлення різних груп людей до магії. До прикладу, в Аватарі нація води має упереджене ставлення до жінок, які використовують магію води в бою, що бачимо у фіналі першого сезону, коли Катара піднімає цю тему. Третє – це персонажі. Який би крутий герой не був, та він не подолає дракона, поки не впорається зі своїм гнівом, нетерплячістю і жадністю. Магія має бути залучена до подолання цих вад. Як би Зуко не старався, та він не міг спочатку навчитися перенаправляти блискавку.
Але у другій частині серії під назвою День темного сонця, у сцені, яка є однією з найкрутіших в всьому мульті, а то може у всьому світі, Зуко зміг нарешті провернути цей прийом у конфронтації зі своїм батьком. І сталося це якраз, коли Зуко нарешті повністю відмовився від бажання отримати похвалу від Озая, який насправді був тираном. Це те, чого Зуко хотів впродовж цієї історії. Ця вада керувала принцем вогню, та він зміг її подолати. І прогрес у магії настав не просто завдяки зовнішньому тренуванню, але й внутрішній боротьбі. Зуко зрештою позбувся цього сорому, який був йому нав'язаний. Те саме з Аангом. Він опанував магію землі, коли почав напряму зустрічатися зі своїми проблемами, замість того, щоб танцювати навколо них. Це якраз те, чого філософія магії землі вимагає, і вона допомогла аватару справитися зі своїм недоліком. Бо раніше Аанг завжди уникав проблем, а тут уникати їх уже не вийшло. Але це все, звісно, лише один із варіантів. Він ідеальний для створення історії, де персонаж починає з нуля і згодом стає профі. Проте ви можете й написати книгу, де герой одразу чудово володіє магією, і ріст його вмінь не можна буде отак взяти і чітко визначити. Це теж нормально. Та давайте поговоримо про саму механіку бендингу. Дана магія знаходиться десь посередині між м'якою і складною. Знову ж таки, кожну з них ми раніше розглядали, але у двох словах скажу наступне. Складна має чіткі правила та наслідки, до прикладу, сталевий алхімік або магії Сендерсона. М'яка більш абстрактна, вона фокусується на створенні атмосфери та не запарюється щодо чітких правил, сила із зоряних війн або магія Гендальфа. Перший закон Сендерсона каже, що автор може вирішувати проблеми магією настільки добре, наскільки читач розуміє, як ця магія працює. В «Аватарі» багато проблем вирішується магією, і це працює завдяки двом аспектам – очікуваності та послідовності. Ми ніколи не бачимо, щоб герої використовували занадто багато води або піднімали в повітря аж цілий квадратний кілометр землі. Ми розуміємо приблизні сили команди Аватара і знаємо, чого від них очікувати. А коли немає послідовності, то читач скаже, чому ж герой раніше не використав це суперкруте вміння, яке щойно використав. До прикладу, у світі Гаррі Поттера є Авада Кедавра, яка відправляє на станцію Кінгс Роуд кожного, хто потрапить під гарячу руку. Так само у Аватарі Катара володіє магією крові, але не використовує її через моральні принципи. Аватар ще й має багато аспектів другого закону Сендерсона. Обмеження важливіші, ніж бонуси, які дає магія. Уже в першій серії бачимо, що ти можеш керувати лише одним елементом, якщо ти, звісно, не аватар. Також певні елементи з повітря просто так не візьмеш. І, до прикладу, маги води для бендингу потребують якогось джерела води. А також для володіння магією потрібне тренування, чого Катарі в першому епізоді бракує. І просто подивіться, як плавно та круто можливості розширюються. Магія води – це не лише сама рідина, але також і лід. Магія землі – це не лише глина і каміння, але також і мінерали. Серія, де на кораблі були в'язні нації землі, котрі навчилися керувати вугіллям.
У серії "Болото" виявилося, що нація води може керувати й рослинами, тому що в них міститься вода. І так плавно це веде до магії крові, яка є дуже потужною, до магії металу і, звісно, до блискавки. І всі ці класні вміння не виросли на рівному місці, до них природньо підводили. Та якою б геніальною магія аватара не була, ми все-таки маємо другий сезон легенди про Кору з його магією енергії та духів. Кора втратила всі сили, а на волю вибралася зла версія аватара розміром з невеликий хмарочос. І Тензин веде Кору до дерева часу, проводить з нею одну надихаючу бесіду, і вона також незабаром стає розміром з невеликий хмарочос і йде надирати зад Ваату. Хоча лише годину тому у Кори сталася велика трагедія. Її проблема не встигла розвинутися, все відбулося поспіхом, і тому ми не отримали бажаного ефекту від магії. Так потім ще й маємо, ледь не в прямому значенні, Deus Ex Machina, момент, коли Дженора спускається з небес і приводить із собою Раву, котра допомагає подолати Ваату. Тут взагалі не пояснено, звідки Дженора мала такі сили. Тому коли створюєте фінальний бій і залучаєте магію, думайте не лише про ефектність, долі цілого світу на кону теж може бути замало, якщо ви просто підвищуєте ставки, але не вкладаєте в них жодного змісту. Тому намагайтеся пов'язувати магію з рештою вашої книги та пишіть хороші історії.